Звичайна тринадцятирічна дівчинка Варя. Тобто вже й не, вже не дитина, але ще й не доросла. Просто ідеальний вік, щоб плакати через те, що зламався ніготь, або через те, що мама не купила сир з пліснявою. Я ж естет, мамо! Та ні, серйозно, гормони – це як таємне товариство, яке влаштовує змови всередині мого тіла. І, здається, вони вирішили, хм, що ми сьогодні зіпсуємо? Настрій, шкіру чи обидва разом? У мене іноді така зміна настрою, що навіть Netflix би позаздрив. Зранку я мі-мі-мі принцеса, яка любить всіх. Через годину не підходь, я зла, як Wi-Fi, коли ловить тільки одну паличку. А ввечері глибока філософка. А навіщо ми взагалі існуємо? І чому ці джинси вже не налазять? Ще одна класна штука – сльози. Колись я плакала, коли падала з велосипеду, а тепер тому що кіт у мультику залишився без друга. Я навіть не знаю, що це був за мультик. Просто вимкнула на фоні, поки шукала сережку, яку сама загубила і сама ж на себе злюся. А знаєте, що найгірше? Коли питають, що сталося? А я така, нічого, але в душі я вже написала трагедію у трьох актах і поставила оперу «Життя біль». І бідні мої батьки. Мама щодня гадає, кого побачить за сніданком. Дитину Янгола чи монстра, який не виспався й хоче нутеллу. А тато просто навчився говорити фрази на безпечній відстані. Ти сьогодні виглядаєш чудово, так? І одразу тікає. А ще дзеркало. Це мій найгірший друг, бо одне око норм, а друге ніби саме вночі ходило на вечірку. Я вже не знаю, це прищ чи новий вулкан. Назвемо його Пімплтон. Просто романтично, щоб легше жити. І найголовніше, я знаю, що це перехідний вік. Всі так кажуть. Але знаєте, що ніхто не каже? Скільки цей перехід триватиме? Бо я вже чесно хочу вийти на тій зупинці, де стабільність, гармонія. І я більше не плачу через те, що кішка не відповіла мені взаємністю. Тож любіть себе, якщо ви сьогодні трішки драматичні, це не ви, це гормони вирішили зробити вечір з ефектами.